Відбулося чергове засідання в резонансній справі щодо вбивства мукачівця Михайла Глеби у під'їзді власного будинку. Нагадаю, трагічна подія трапилася у 18-му році. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду відбулося засідання, на яке не змогла з'явитися мати вбитого пані Клара через погане самопочуття. У зв'язку з чим адвокат потерпілої клопотав про перерву. У свою чергу сторона захисту Бішка заявила клопотання про зміну запобіжного заходу на домашній арешт. Наразі обвинувачений перебуває у Полицькій виправній колонії номер 76, що на Рівненщині.
Якщо дати Бішкові запобіжний захід у вигляді домашнього арешт, повідомити прикордонну службу про те, що в нього є домашній арешт, щоб він не зник з їх поля зору. По-друге, цілодобовий домашній арешт з засобом контролю не дасть Бішку Айдару Андрійовичу взагалі зникнути з поля зору прокуратури та суду. І по-третє, Бішко Айдар Андрійович бажає тільки правди і хоче довести цю правду, ваша честь.
Натомість обвинувачений заявив про іншу позицію щодо цього питання, на відміну від його адвокатів.
Моя ціль не є зміна запобіжного заходу. Я абсолютно не проти, щоб ви мені продовжили запобіжний захід. Ну, я просто хочу справедливого суду. Оце мене цікавить. І тому, щоб вам це довести, можете мені обрати. Я не рвуся додому на запобіжний захід. Мене це не цікавить.
У підсумку Львівський апеляційний суд, який розглядає справу, прийняв рішення відмовити у зміні запобіжного заходу та продовжити тримання під вартою обвинуваченого ще на 60 днів. Безпосередньо судові дебати призначені на 1 лютого наступного року.